Естонія, Польща, а тепер і Фінляндія облаштовують кордон за українським зразком. 10 років тому саме Україна продемонструвала, як має виглядати сучасний та ефективний комплекс інженерних споруд на кордоні з непередбачуваним сусідом. Час показав, що інженерно-технічне облаштування кордону не примха, а необхідність, покликана стати перешкодою на шляху країни-агресорки, яка підступно вдерлася в Україну. Деталі далі у сюжеті.
Фінські медіа опублікували фото, як за їх задумом має виглядати кордон з Росією. Це не бетонні мури, як дехто уявляє, а система ефективних засобів, які можуть стримати наступ ворога. Що цікаво, на фотографії фінського кордону ми бачимо саме те, що будувала Україна з 2014 року. Той самий паркан, щоб відгородитися від Росії. Тоді встигли збудувати понад 400 кілометрів протитанкових ровів, а також рокадні дороги, бліндажі, вали та загородження. І фактично одразу реалізація оборонного проєкту викликала чималу протидію з боку Росії, яка запустила хвилю негативу, покликану скомпрометувати ідею єврокордону.
Зробила все, щоб її агенти, які бачать досить багато у різних владних структурах, через 10 років ми зараз це все бачимо. Історія розставила крапки над «і» всі. І почалася масована травля і дискредитація цього проекту і персонально прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, який вперше наважився не то, що демаркувати і поставити фізичний кордон між Україною і Росією, але робити і інженерні мережі, які б слугували стримуванню нападу, першої хвилі нападу.
Розробляли проєкт інститути СБУ і Державної прикордонної служби. Остання й відповідала за будівництво європейського валу, згадує Максим Бурбак.
Під час усієї каденції того парламенту вимога фракції Народного фронту, яку я очолював, те, що не менше 5% валового внутрішнього продукту повинно було йти на заходи з національної безпеки і оборони. Саме в цих 5% і були гроші на щорічне впровадження в життя цього проекту. Прикро, що з кожним роком це фінансування зменшувалось, і проект, який був розрахований на амбітні 2 роки, 2-3 роки, він стопорився всіляко.
Але проєкт, який в Україні викликав хвилю критики та дискредитації, став зразком для європейських країн-членів НАТО. Естонія, Польща, а тепер і Фінляндія, розуміючи небезпеку, яка йде від Росії і Білорусі, почали і в себе будувати подібні до українських відгороджувальні споруди на кордоні з агресором.
Польща будує загорожу на кордоні з Білорусією, Фінляндія почала будувати саме таку інженерні споруди, щоб відокремити Кордон між Росією і Фінляндією. Тобто всі розуміють, нарешті, але прикро, що такою ціною, ціною багатьох сотень тисяч життів наших українців, всі усвідомили, що Росія – це головний ворог демократії і вільного світу. І що від нього треба принаймні відгородитися, чого за всі роки незалежності України не було зроблено жодним чином.
Сергій Обшанський став на захист України у складі територіальної оборони одразу після початку повномасштабного вторгнення. Він був серед тих, хто у 2022 році обороняв кордон з Росією на Харківщині, і його підрозділ розміщувався саме там, де вже було здійснено інженерно-технічне облаштування держрубежу, так званої стіни.
Так виглядає бетонна споруда чи бетонний бліндаж, де ми з моїми побратимами обороняємо країну, і завдяки цьому бліндажу багато життів було збережено.
Воїн наголошує, якби проєкт був повністю реалізований на всіх запланованих ділянках до 24 лютого 2022 року, це б надало відчутну перевагу у протистоянні з російськими військами.
Завдяки тому, що даний проект «Стіна» на тому участку, де ми воювали, був завершений від початку до кінця, там було обладнані і окопи, і бліндажі. Не просто бліндажі, такі землянки, які можна було вирити, а суцільний такий железобетон, який на 2-3 метри було під землею, потім ще було настіл, там бревен, там землі і все остальне. Завдяки тому, що такі бліндажі були вже готові, то це було добре як для військових, які на нулю приймали участь, так і в загальному для всієї системи.
І ось зараз, через 10 років після української ініціативи, незважаючи на намагання дискредитації та висміювання, наш досвід переймає країна НАТО та планує до 2026 року побудувати 200 кілометрів такої стіни на кордоні з Росією. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.